Як зрозуміти, що ви стали частиною світу своїх? Це відчуття, коли після насиченого робочого дня ви заходите у власний СПА-басейн і знаєте, ви не просто відпочиваєте, ви живете на іншому рівні. У світі своїх немає черг, стороннього шуму чи поспіху. Тут є індивідуальний комфорт, преміум якість і впевненість, що ви обрали найкраще. SpaGalaxy вже понад 20 років створює цей особливий простір у дворах та на терасах українців. Наші СПА-басейни – це гідромасаж, що знімає стрес, тепло води, яке відновлює сили, та дизайн, який підкреслює статус власника. Ви отримуєте не просто басейн, а щоденний ритуал турботи про себе. У колі своїх розуміють, це інвестиція у здоров'я, сімейний затишок і стиль життя, де відпочинок не розкіш, а норма. Нехай ваш двір стане тією точкою на карті, куди хочеться повертатись з будь-якої подорожі. Відчуйте, як змінюється ваш світ, коли СПА є завжди під рукою. Звертайтесь у SpaGalaxy, і нехай світ своїх розшириться саме за ваш рахунок. Підписуйтесь, щоб надихатись новими ідеями для власного простору розкоші.